Дикі квіти привносять в сад неймовірні фарби і текстури, створюючи мальовничі острівці, які радують око. Кожен сезон вони підносять сюрпризи, а їх невибагливість дозволяє експериментувати навіть на самих неформальних ділянках. Ці квіти є справжнім магнітом для бджіл, метеликів та інших запилювачів, які відіграють ключову роль у врожайності фруктів, овочів та диких рослин. Вони не тільки годують комах нектаром і пилком, але й дають їм притулок. Крім того, дикі квіти покращують екосистему, допомагають утримувати вологу, накопичують вуглець і збагачують ґрунт. Вони майже не вимагають догляду і відмінно вписуються в будь-який ландшафт. Такі квітники ідеально заєднують доглянуті зони саду з дикою природою. Їх краса, простота в догляді і користь для природи роблять їх незамінними в будь-якому саду. Популярні види диких квітів: Каліфорнійський мак, Аквілегія, водозбір, деревій. Як створити сад диких квітів? Дикі квіти – це рослини, які ростуть без втручання людини. Найкраще вибирати місцеві види, оскільки вони вже пристосовані до клімату та ґрунту вашого регіону. Вони не тільки легше приживаються, але й не витісняють інші рослини. Хоча дикі квіти невибагливі, важливо правильно підготувати ділянку, вибрати відповідні види і посіяти насіння. Вибір місця. Дикі квіти можуть рости майже де завгодно, якщо умови відповідають їхнім потребам. Можна розбити невелику клумбу або засіяти ціле поле, чим більше площа, тим більше користі для природи. Освітлення. Багато диких квітів люблять сонце шість-вісім годин на день. На сонячних ділянках вони цвітуть рясніше і приваблюють більше запилювачів. Але є і тіньолюбні види, наприклад, аквілегія або тіарелла. Ґрунт. Дикі квіти добре ростуть навіть на бідних ґрунтах, піщаних або глинистих. Головне, щоб земля добре дренувалася. Якщо ділянка занадто вологий, підійдуть болотні види, наприклад, лобелія або посконник. Для сухих місць вибирайте посухостійкі квіти, айстри, маки або деревій. Підготовка ділянки. Перед посівом важливо очистити ділянку від бур'янів і трави, щоб квіти не конкурували за ресурси. Ручне оброблення. Для невеликих ділянок підійде перекопування або видалення дерну вручну. Мульчування.
Можна вкрити землю картоном або газетами і засипати шаром ґрунту. Цей метод вимагає часу, але ефективно пригнічує бур'яни. Сонячна дезінфекція. Накрийте ділянку чорною або прозорою плівкою на кілька тижнів. Сонце нагріє ґрунт і знищить бур'яни. Сівба. Кращий час для посіву – весна або осінь. Осінній посів дозволяє насінню пройти природну стратифікацію взимку. Як сіяти? Змішайте насіння з піском, одна частина насіння на вісім частин піску, і розкидайте по ділянці. Для великих площ використовуйте сівалку. Ущільнення. Після посіву злегка притисніть насіння до ґрунту, можна пройтися по ділянці або використовувати каток. Догляд. Полив. У перші тижні поливайте щодня, потім скоротіть до разу на два-три дні. Самосів. Дайте квітам обсипатися, щоб на наступний рік вони виросли знову. Обрізка. Якщо бур'яни ростуть швидше квітів, подрежте їх до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Проблема. Хвороба. Різноманітність видів знижує ризик масових захворювань. Видаляйте хворі рослини, щоб здорові могли розростатися. Шкідник. Не використовуйте хімікати, вони шкодять запилювачів. Натомість залучайте корисних комах, таких як сонечка та мереживні очі. Часті питання. Чи легко вирощувати дикі квіти з насіння? Так, якщо правильно підготувати ділянку і вибрати відповідні види. Чи ростуть дикі квіти в тіні? Так, є тіньолюбні види, наприклад, аквілегія або тіарелла. Чи можна вирощувати дикі квіти в горщиках? Так, використовуйте добре дренований ґрунт і додайте пісок. Підсумок. Дикі квіти – це красиво, просто і корисно для природи. Підготуйте ділянку, виберіть відповідні види і насолоджуйтеся їх красою рік за роком. Пам'ятайте, деякі квіти зацвітають тільки на другий-третій рік, але очікування того варто.